Котів, хом'яків, змій. Усе це за бабусики, ну ви зрозуміли. Вона навчила мене всього, що треба знати про шкурнутий бізнес.
Весь зал для нас.
Як одягатися, хоча вона взяла цей жакет у дівочому магазині.
Сьогодні в татовий день народження.
Вона навчила мене бути наполовину доктор, наполовину Джеймсом Бондом і наполовину Акваменом.
Чуть не впав.
І так, я знаю, що це три половини. Вона не дружила з математикою. А ще Берта навчила мене готувати омлет, не розбивши жодного яйця, що,
Можна сюди. Можемо сідати де хочемо.
Ага, бо ми єдині в залі.
звісно, неможливо. Не знаю, до чого це я, просто згадалось. Вона була крутою бізнесменкою.
Так. Ну все.
Цей бізнес може неабияк нагородити.
От вже почалося, ми трохи запізнились.
А потім одного дня надійшов виклик: ящерка-малючок, 1000 баксів, що було трохи забагато для ящерки.
Просто бронювали весь зал під себе. Ой.
Це лише малюпусінька ящірка.
Ми можемо хоч пересідати цілий фільм.
Я зараз повернусь.
Ага, і болтати собі, коментувати.
Ходи, ходи, моя малюпуся.
Виявилось, що малюпуся була ніфіга не малюпуся, це був крокодил.
Ага. І хруснкати.
Так. Свиня.
І ось раптово Берта пішла на холодець.
Ми любимо свиней. Свинячі котлети любимо.
І нашу подругу любимо.
Роками по тому.
І нашу подругу свинку.
Арктичне коло. Літо.
Добре.
Найбезпечніша атомна електростанція.
Сьогодні татовий день народження, нам можна все.
Вже 42 години без катастрофи.
Можемо, але
Ага, навіть зал вільний заради тебе.
Стартуємо! Секретар хоче, щоб ми провели тест.
навіть зал один для нас. Пригощайся чіпсами.
Прокидайся, смердюча скунсяка.
І ти.
Покличте HR, мої колеги хочуть мене вбити.
Можемо говорити скільки хочемо і знімати.
Попався. Ходи сюди. Тільки не знову мою.
Ага.